69 років тому, 29 березня, відбулася визначна подія в історії Чернівців. На цьому місці радянські війська успішно атакували німецько-румунський гарнізон. Історики запевняють, саме завдяки продуманій тактиці радянських офіцерів Чернівці і були визволені. Тепер тут ліс, а в 44-му це була так звана захисна галявина. Обороняли Чернівці кілька насипів та окопів. Німецько-румунські війська, які впевнено засіли в місті, й гадки не мали, що Чернівці визволятимуть, тому до атаки не були готові. Радянські солдати йшли в наступ із заходу та сходу, хоча їхнє озброєння дещо поступалось амуніції противника.
Це просте спорядження радянського вояка навіть на 44-й рік, 41-го року, воно практично не змінилося. Щодо зброї моєї, це гвинтівка Мосіна 1891 року з модифікацією 1930 року.
Німецьке командування завжди тщательніше відносилося до озброєння і до амуніції своїх солдат. На мені знаходиться стандартний одяг рядового солдата Вермахта штурмовою гвинтівкою МП-44. Так виглядала переважно більшість солдат Вермахта.
Відомо, що сутичка за визволення Чернівців тривала лише пару годин. Поранення тоді зазнали кількасот солдатів з обох сторін, загинуло близько 100. Пізніше історики напишуть, о 14-й годині 29 березня Чернівці були звільнені. Командир Юнус Юсупов зірвав з флаштога мерії, а нині це міська рада, прапор із свастикою прикріпив червоний. Чернівчани радісно зустріли своїх визволителів. Звільнення обласного центру було досягнуто з мінімальними втратами.
После долгих месяцев немецкого рабства снова пришла жизнь в Черновцы.
Пам'ятає день визволення Чернівців і Михайло Петрович. Він переконаний, радянські війська здобули перемогу завдяки продуманій тактиці офіцерів.
Командование Советской армии и особенно, значит, командующий Первым Украинским фронтом построили так все, что немцы вынуждены бежать отсюда, потому что они могли попасть в окружение, и они были, безусловно, уничтожены все.
Згодом про бої в Чернівцях нагадували лише кілька зруйнованих будинків та резиденція буковинських митрополитів. Нинішній університет тоді був розграбований, капітальну реставрацію провели аж в 1956 році. Наше місто визволяли українці, росіяни, вірмени, осетини, татари та євреї. Всіх їх об'єднувало одне – жага перемоги та незалежності. Ветерани згадують ті події із сльозами на очах та переконують, якби нашому місту загрожувала небезпека зараз, готові до бою.
И мы бы пошли.
Пошли бы.
<laughs> Так что.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.